Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні поговоримо про звук, який примандрував в українську мову здалеку. Але спочатку пропоную вам перевірити свою інтуїцію. Увага! Який звук в українській мові запозичений? А. Ж, Б. Ф, В, Ґ. Подумайте. Визначилися з відповіддю? Правильна відповідь Б. Звук Ф ми запозичили, він прийшов до нас разом із відповідною буквою і з грецькими перекладами Біблії ще тисяча років тому. Але довго українці не приймали його. Грецьке ім'я Філіп відоме у нас як Пилип, а Фома як Хома. Тобто незвичний для всіх слов'ян звук Ф заміняли своїми близькозвучними П, Пилип, Х, Хома або ж Хв. У різних діалектах чуємо конхвета замість конфета, хвея замість фея, Хведір замість Федір, бо своє більш зручне у вимові, рідне, ближче до серця. Отож, друзі, чуєте слово зі звуком Ф, знайте, воно іншомовного походження. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.